Так, є таке явище, як музика для сексу. І коли постає це питання, музика для сексу, постає наступне питання – нахуя? І ще одне дуже важко підібрати, кажуть люди, дуже важко підібрати. Тому я знайшов ідеальний трек для сексу, хочу з вами ним поділитись. Якщо ви були достатньо уважні, ви почули, що тут присутня англійська мова. А саме такі фрази, як «Here we go» і рівно через двадцять секунд «That's it». Ідеальна музика для сексу. Так, це ще один жарт про короткий секс, але яка форма, яка презентація?